Приїхали. На возі їхати. Ой. Приїхали.
Ой, де наші хазяїни?
Е,
Прокопе, Прокопе, ну де ж ти ходиш?
Та чого ти репетуєш? Я ж тут.
Уже й сонце зійшло, а в нас нічого не зібрано.
Та я по господарству ходив, стодолу втік оглядів, чи все ж підготовлене.
О, ось і наші женчики прибули.
А хазяїни дома.
Проходьте, проходьте.
Доброго вам здоров'я.
Доброго.
Добро да щастя, будьте багаті.
Готові, йдемо в поле.
Чи всі ви тут?
Усі.
Усі! Ходімте, поїхали. Поїхали. Бо час на місці не стоїть, сонце піднімається вже.
Зачекайте, дівчата. Ось горнятко з водою, щоб лихо йшло стороною. А ось пиріжок м'якенький, щоб нажати снопок гарненький. А тут і ковальчик сала, щоб жнива пройшли вдало.
Спасибо.
Покладу ще й дрібку солі, щоб не потомилися мої женчики в полі.
Спасибо.
Ну, чи всі ви тут, дівчата? Ну, тоді рушаймо з Богом.
Всі гори зелені.
День зажинок проводили як свято. В поле виходили всією сім'єю. На Чернігівщині зажинали хліб усією громадою, толокою. Могли робити будь-якого дня, крім понеділка, який вважали нещасливим. Але найчастіше починали у середу або п'ятницю.
Приїхали до господаря на поле. Яка пшениця ланом.
Ой, пшениця красивена.
А пшениця ланом.
Пшениця ланом. Да рівна, да красива.
Красива, яка чиста, чиста пшениця. Чиста.
Спершу задобрювали ниву, щоб добре родила і вчасно її зібрати.
Хлібинка. Я таку ставлю свічку коло хліба, пали.
Перед початком жнив робили зажинки, жали малий клаптик, щоб у сам день жнив легше було починати. Та може й на те, щоб змилити злі сили, які хотіли перешкодити у зборі врожаю.
Дай Боже легко почати, а ще легше дожати. Дай Боже легко почати, а ще легше дожати. Дай Боже легко почати, а ще легше дожати.
Перші зрізані колоски, як і останні, вважалися наділені якостями, здатними впливати на майбутній урожай. В них плодюча сила зерна, казали люди.
Ой ти ранку, ранку, заховай за хмарку, сонечко в траву, а ти вечоргу, що сонечко в розі, а ми на дорозі, на дорозі ми з добрими людьми. Що сонечко на копиці, пече мати паляниці, пече та не нам, нашим косарям. А ми жито копичили, чорнявого привичили, ой, чорнявого кучерявого.
Копну кладуть колосками всередину, по два снопики хрест навхрест кладуть, а наверх ставляють о, цілий снопик колосками вниз, щоб не затікало туди на о, колоски всередину.
Серпоріз, звіробій, марковняк – всі квіти, що є у полі, годилися для обжинкового вінку. Його плели з пшениці та польових квітів і як оберіг передавали господарю та господині.
Хазяїн десь у стодолі повісить, коли вже стодоли були, в стодолі повісить і снопа покладе, і віночок покладе, і буде цей сноп і віночок до слідуючого года, до нових жнив.
Буде оберігом буде в господарстві хазяїну. Ой, приміряємо.
О, це не на голову.
Какая мавка.
Отак, тільки не... Олишевська мавка.
Ой, як красиво, красиво, дуже красиво.
Симпатична?
Да.
Куди ваші діли?
Ой, замуж зараз отдавай.
Очень даже. Давай всім, щоб це є.
Да?
Щоб оберіг був, щоб охраняло.
Щоб усі, щоб усім Ну, дівчата?
Пойдет, Давай, давай.
Пойдет.
І цей вінок передадуть дівці. Так, пойде, пойде.
Дівка замуж вийде тоді.
Ага.
Какая я красавица.
Так, давай ще ж тепер мені, я ж четверта в'язала.
Дівці.
Найбільш урочисто святкували обжинки. Тоді женці прощалися з нивою, дякуючи їй за врожай. На кінці поля залишали жмуток невижатого колосся, зв'язавши його в бороду. Це мало бути приміщенням для польових духів, яким відтепер не було де жити.
Ось тобі борода, хліб, сіль і вода.
Іди, синку, ближче до нівки, щоб вона рясніше нам родила, пролазь під бородою, щоб ти здоровий, багатий, щасливий. А в наших людей, щоб не боліли спини. І легше нам було в слідуючому році жати.
Залишати треба нам на ниві бороду в'язати. Борода наша пишна, борода наша пшенична.
Зажинок – це перша жменя. Її приносили додому і ставили на покуті, доки сіяти. Обжинок – остання жменя. Ці колоски святили на Спаса в церкві. Обжинковий вінок клали на голову найкращій і найдостойнішій робітниці, яку називали княгинею.
Кінець нивоці, кінець. Будемо в'язати вінець із жита, із барвінка для хорошої дівки. Кладемо хліб на хліб, старий на новий, щоб не було без хлібиці.
Оце наша веселка, щоб від полудня до вечора, щоб я жала веселенько, здоровенько, і Богу миленько, і людям, і нам.
Ти думаєш, хазяїне, ми спали, а ми твоє житечко дожинали. Ой, дожали та житечко до кінця, наливай нам горілочки з барильця.
Жниварські обряди надзвичайно урочисті. Своєю святковістю вони споріднюються з весільним обрядом. Деякі елементи запозичили навіть з колядування і щедрування. В жнивних та обжинкових піснях величають панів-господарів, княгиню, найкращу жницю та женців. Звучать побажання багатства та добробуту.
Садом, садом та пшениченька, ланом та пшениченька ланом.
Після жнив селяни вирушали додому господаря. Хазяїн приймав сніп і вінок та щедро винагороджував женців.
Ай, мати топора, да подай, мати топора, січе рубай дерево, куди не глянь, зелено, зелено.
Ой, дівчата, приїхали ми.
Ой, приїхали, а ми ж наші хазяїни.
Ой, дай потомилися ж уже ми оце. Ой, да так, опом, давай я тобі допоможу. Ой, да так ми вже це потомилися.
Відчиняй же, господарю, ворота, бо несемо сніп із поля, із золота.
Застеляй же, господине, обруси, щоб на сніпочок не трусив.
А у нашого господаря та золотий пас викупить цього снопа у нас. За дешево не дамо, за білого рубля продамо.
Передаємо цей вінок польовий, щоб у стодолі стояв сніп золотий.
Спасибі, дівочки, за сніп і вінок. Бажаємо щасливої долі.
Щасливої долі. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякую.